Натискаю. Я натискаю себе. Окей. Там треба підтвердити. І починаю запис тут. Все.
Привіт усім! У мене в гостях Руслан Курт. Сьогодні я хочу з тобою поговорити про інсталяцію "Doors", яку ти не тільки придумав, а ще й реалізував у життя. І, по-перше, привіт.
Привіт.
Дякую, що ти приєднався.
Дякую, що запросила.
Дякую тобі. І я хочу тебе запитати трохи про твоє життя, що тебе пов'язує з Україною, чим ти дихаєш, що тебе надихає. Трохи про себе, якщо можна.
Ну, з Україною мене пов'язує дуже багато чого. Я народився та виріс у місті Мелітополь, Запорізька область. Це недалеко від Азовського моря, недалеко від Криму. І, можна сказати, зовсім не, ну, якщо порівняти моє життя, зовсім недавно я не живу в Україні. І саме так сталося, що на момент початку повномасштабної війни мене не було в Україні.
Угу.
Тому я саме, як я опинився у Канаді, як я приїхав сюди, тому що я знаходився на початок війни за кордоном. Про себе, що можу сказати, я навіть не знаю, ну, якщо коротенько, то я, як я сказав, все своє життя до, напевно, 23 років я прожив в Україні. Потім я переїхав до Катару, це такий на Middle East країна невеличка.
Угу.
І там працював і жив, працював як маркетолог і жив там до весни 22-го року.
Угу.
На жаль, вся моя сім'я, батьки, мої друзі, вони батьки в окупації, тому що місто Мелітополь, воно було окуповано на третій день початку війни, і, на жаль, воно ще окуповано, але я знаю, що воно буде деокуповано.
Угу. Угу.
Мої друзі, переважно вони зараз в Києві або в області. Є ті, хто був в Харкові, вони виїхали, ну, по різним містам.
Ну, тому я тут зараз з дружиною живу і з нашим песиком.
<laughs> Скажи, а ось ти митець, тобто чим ти займаєшся? Чому ти саме вирішив ось створити цю інсталяцію? Це більше як з творчої сторони якоїсь ти підійшов до цього, чи просто за покликом серця?
Ну, якщо чесно, я не маю ніякого відношення в тому плані академічного до арту.
Угу.
І я просто, напевно, все життя хотів цим займатися, але я не розумів, що це саме повинно бути. І коли був ковід, всім відомий, у багатьох людей з'явилось, напевно, більше часу, якесь переосмислення того, чим би ти хотів займатися.
Угу.
І тому я саме тоді вперше у мене була така, знаєш, думка, що я хочу займатися всім. Тобто мені подобається, тобто я не вмію малювати, якщо чесно, але мені подобається робити саме інсталяції. Тобто це та справа, котра я десь декілька років тому прочитав книжку, вона називається «Ікігай». І це про якби те, що тебе наповнює, те, що робить твоє життя цікавішим, і те, що ти любиш.
Угу.
Ну, це не тільки ікігай, ну для мене це ікігай.
Угу.
Тобто для мене мистецтво стало такою справою, котра наповнює мене, де я бачу сенс того, що я роблю. І саме цей проєкт, він з'явився, можна сказати, на самому початку війни, десь на другий тиждень. І у мене була трішки інша концепція з ідеєю з інсталяції з дверима, де вони були не пов'язані з темою війни, але я бачив весь цей жах і перші кадри, коли були масштабні руйнування усіх, ну просто там були і школи, і просто будинки, ну тобто все руйнувалося, все знищувалося.
Угу.
Я бачив саме в одному з відео, я не пам'ятаю, десь, може, в Телеграмі, де люди, просто журналісти, заходили до будинку, і я бачив саме пошкодження, тобто вони заходили, бачили ці двері, і вікна, і сам будинок. І я думаю, так, це дуже глибокий сенс, і я думаю, що мені треба цю ідею, яка була оригінальна, перенаправити саме в цю. Бо тема дверей, вона дуже я можу сказати, як має багато рівнів. Для українців, мабуть, більше, ніж для інших націй, тому що, по-перше, з темою війни, по-друге, ми кажемо, там, на наші двері завжди відкриті для вас. І взагалі ця така річ, котра має кожен, майже кожна людина, не залежить, де він знаходиться. І саме я хотів зробити, по-перше, щоб люди якби через зруйновані українські двері бачили або відчували, мабуть, біль, бо вони можуть працювати ці двері на свої. І саме так і трапляється. Я багато раз чую, коли мені дуже цікаво, просто коли ми маємо якісь саме великі заходи, я маю на увазі або фестивалі, або щось, де дуже багато людей. Я маю можливість бути десь позаду людей, ходити між, слухати, про що вони кажуть. Тому що коли ти підходиш до них, вони трошки замикаються і вони ховають свої або переживання, або те, що вони насправді думають, і вони хочуть бути трішки інакшими. Тому мені дуже подобається просто слухати ці коментарі, думки, погляди, перший погляд, як люди підходять, як вони, тому що ну, загалом для людей це щось нове, це щось таке, що вони ніколи не бачили. Я маю на увазі подібних, вони, звичайно, бачили двері, але вони не бачили саме такий формат погляду на тему війни в Україні, і це для них іноді буває дуже шоковим експериментом, не експериментом, experience ом. І тому саме коли я кажу, коли вони мені питають, чому двері, я кажу, тому що всі, ну, наші двері, вони повинні захищати нас, але, на жаль, в Україні ніхто не в безпеці, і ці двері, вони просто зруйновані, і ми маємо одну двері, яка відчиняється і зачиняється, вона, якби ти можеш пройти крізь неї, і якби назва, повна назва цієї арт-інсталяції Doors Through the Horror of War. Тобто я хотів, щоб люди саме проходили крізь цю двері, відчиняли її, якби відчули, що може відчути людина, котра вибігає з одним рюкзаком зі свого будинку, знає, чи вона повернеться тоді чи ні. І багато хто так робить, і я думаю, що вони, я не думаю, я впевнений, бо я чув багато людей, котрі коли до мене підходили, коли дізнавалися, що я артист, і казали мені про це. Тому так.
Дивись, я тебе не випадково спитала, чи ти митець, тому що я з мистецького осередку, і я багато чого бачила, я намагалася також створювати, але твоя інсталяція, вона мене вразила у саме серце. Саме я також побачила цю метафору, тому що двері, вони нас захищають, двері – це безпека, ти можеш відчиняти ці двері, впускати когось, але це твоє право. Також ти можеш їх зачиняти, і це просто перше право людини на свою безпеку, на свій простір. І коли ми бачимо, що хтось увірвався в твій дім, знищив твої всі кордони, це безпосередньо показує всі ті обставини, які зараз відбуваються в Україні. І отже, я хочу перейти саме до теми інсталяції, як взагалі виникла ця ідея? Тобто, ось вона так швидко прийшла до тебе в одну секунду, чи це якісь були поступові кроки до цієї ідеї?
Ні, ідея, я не знаю, у мене мозок робот працює так, що у мене, якщо є якась ідея, вона виникає повністю. Тобто я нічого не, ну, тобто вона прийшла, я просто знав, що я хочу це робити, але на той момент я був ще, я знав, що я буду летіти в Канаду, і я про себе думав, як це реально зробити, бо це дуже великий, як сказати, дистанція між Україною та Канадою. А логістично я розумів, що це майже неможливо, бо це небезпечно, бо логістика, вона повністю зруйнована. Ну, не те, що вона зруйнована, але вона зовсім не працює так, як вона працювала до війни. І я ніколи не займався там перевезенням чогось важкого між континентами і між країнами. Я розумів, що це реально, але як це зробити? У мене не було ні досвіду, ні знайомих, ні нікого, у кого я мог запитати, як це саме робити. Тому, прилетівши до Канади, а ще до того, як прилетів до Канади, я так подумав, що мені треба щось показати, і я почну з малого. То я законтактувався через друзів, волонтерів, просто по оголошенням десь знаходив українських фотографів у різних містах. І я сказав: хлопці, дівчата, а чи ви можете просто зробити фотографії дверей, щоб вони були тільки двері? Бо цей час я пам'ятаю, що коли ти виходиш з камерою і фотографуєш там, де був прильот або щось таке, це було, ну, люди до цього відносились дуже якось, а хто ти такий? Тому я, коли ми, ну, маємо виставку, бо у нас є не тільки фізичні, а й ще двері, а й ще фотографії, фотовиставка, і я виставляю тільки одну малу частину, бо фотографій є більше набагато. А ми не знаємо, де це. Ну, тобто ми знаємо місце, і ми знаємо, що це може, ну, там, це може бути школа, але я просив фотографів, щоб вони мені не розповідали, де вони були. Вони казали, там, це школа, це магазин, це то, без будинку. І я мав ці фотографії, і я почав, так як я прилетів до Торонто, я почав шукати, де платформу, де я можу виставити це. Або якийсь музей, галерея, або якийсь, я не знаю, буде івент, де ми можемо реально це виставити. І коли я прийшов у галерею КУМФ, вона знаходиться в Етобіка, це українська галерея, вона невеличка, але дуже така, я не знаю, чи можна сказати так про галерею, затишна. І я познайомився з Олегом Лісюком, і він саме порадив мені зв'язатися з двома людинами. Перше, це був Рустем Ірсай, це лідер кримсько-татарських, це лідер кримсько-татарського ком'юніті тут у Торонто і, можна сказати, у Канаді. І він досить давно живе у Канаді, і він та його дружина Ельвіра, вони якось збирають коло себе і підтримують це ком'юніті. І у мене є по батьку кримськотатарське коріння, мій батько кримський татарин, моя мати українка, і я йому зателефонував, ми побачилися, і я йому кажу, є такий проєкт, давайте робити, але давайте робити, ну, почнемо хоч з чого. І він допоміг мені зробити такі макети повномасштабні. Це як великі фотографії, але вони були в розмірі справжніх дверей. І ми, тобто перша інсталяція, вона була на День Незалежності в Торонто.
Вау.
І ми виставили саме ці, якби, фотографії, макети дверей на цьому івенті, можна сказати. І перше я почув від людей, коли будуть справжні двері.
<laughs>
Це була перша реакція. Ми б дуже хотіли побачити справжні двері, і бо це, ну, це людей зачепило з першого разу. Я це відчув, я це побачив, і у мене був якийсь фідбек і щось, що я мог піти далі і казати, що так, то є інтерес, і люди хочуть бачити більше. І мене познайомили з Юрієм Клюфасом. Ця людина робить вже десятки, <laughs> можна сказати, десятки років. Тут є один фестиваль, він називається Bloor West Village Ukrainian Festival. Він найбільший у Північній Америці український фестиваль. Він проходить кожного року у Торонто.
Мгм.
І саме до цього фестивалю я запропонував йому і команді фестивалю привезти ці двері.
Мгм. Мгм.
Їм дуже сподобалась ідея, і ми почали працювати вже на те, щоб їх привезти. Коли я знав, що у нас є платформа, у нас є підтримка, щоб їх перевезти, я почав шукати, де саме можемо знайти ці двері.
Мгм.
Почав шукати через тих хлопців та дівчат, хто допомагав робити фотографії. Вони були моїм першим контактом. Вони мене познайомили з декількома волонтерами, хто має або їздить, або бачить.
Мгм.
І мене познайомили з Алексом. Алекс Заклецький – це український фотографер, журналіст, митець з Києва. І він мені дуже допоміг і з логістикою, і з зберіганням, і з пошуком так само дверей. І у нас був дуже, <laughs> тому що фестиваль, він, ну, ми знали, коли він буде, але так як ми вперше везли ці експонати, ми абсолютно не розуміли, які документи нам потрібні. Мали уяву, але дуже багато якихось речей, вони просто виникали, коли ми думали, ну все, ми зараз веземо.
Мгм.
А дуже багато документації, усіляких сертифікатів і тому подібне.
Мгм.
Тому, коли ми зібрали всі двері і ми їх відправили, ми запізнилися до фестивалю на 2 дні. Тобто фестиваль закінчився, через 2 дні приїхали двері, і так, як сказати, що я був розочарований, це нічого не сказати, але я вирішив, я їх коли вез, я знав, що я не хочу їх виставити один раз і все, а вирішили далі їх виставляти.
Мгм. Так.
Тобто ми почали виставляти з Вінніпегу. Наша виставка почалась, потім ми виставили двері в Едмонтоні,
Мгм.
Калгарі, потім ми приїхали до Місісаги, з Місісаги ми поїхали до Монреалю, з Монреалю ми поїхали до Саскатуну, з Саскатуна вони приїхали до Оттави, потім ми приїхали назад у Торонто і два рази виставились у Торонто. Так.
І про Оттаву ти забув сказати.
В Оттаві вони були, так, після Саскатуну вони приїхали
Так. Я ж в Оттаві їх побачила.
в Оттаву, так. І так, ми будемо продовжувати. А саме я забув сказати, що ми привезли, в перший раз ми привезли 13 дверей, бо у нас не було часу привезти більше, а ми привезли ще 12 цього року, ну, місяць тому, тобто у нас зараз вересень, в серпні. І саме чому я оперую такими цифрами, тому що мій оригінальний концепт — це був привезти 25 дверей. Для мене було важливо саме це значення.
25. Тобто зараз їх 25 вже, так?
Так.
Так. Я зрозуміла, спочатку були фото, потім глядачів, у них був запит, щоб ти привіз справжні двері.
Реальні двері.
І ось просто як це фізично відбувалося, я не уявляю. Тобто це ж двері з різних міст абсолютно.
Ну, логістично важко, так.
Тобто ви, як волонтери, шукали ці двері, вони питали у людей, у власників цих дверей на перевезення, чи це були вже просто розбиті хати, будівлі? Як взагалі це перевозилося? На кораблях чи <laughs> на інших видах транспорту? Розкажи про це.
Ну, перша партія, я можу сказати, партія дверей, яку ми привезли в 22-му році, вона була привезена, тобто, звичайно, ми ці двері знаходили, зазвичай господарів нема, але тут є велике але. Ті двері, які ми збирали, люди конектували з ними, бо вони знали, де ці господарі знаходились. Більшість з них вони покинули свої домівки, бо там було все розтрощене. І вони якби донатили ці двері для проєкту. Перше. Є декілька дверей, ми знаходили їх просто, вони, можна сказати, були десь звалені у купу, і ми знали, з якого вони місця, ну, тому що ми були в цьому місці, але ми не знали, ну, до кого, де господарі, бо вони, ну, це просто, якби, ну, воно просто було викинено, і коли прильот, вони їх збирають, і комунальні служби вивозять. Але коли ми везли От цього року двері, це був зовсім інший підхід. Ми робили трошки інакше. Був, я згадаю опять Алекса, Ян. Вони взяли пікап і вони їхали по містам і селам, і вони цілеспрямовано збирали ці двері, вони фільмували це, вони збирали історії людей. Ми компенсували людям за двері, якщо їм були вони потрібні, ну, щоб вони або повністю, або частково, в залежності від того, які вони хочуть двері, купили це.
Так. Мгм.
Бо в нас був час, бо в нас вже були кошти на це, і ми робили це, як повинно було робити. Але ці перші рази ми нічого не знали, це було дуже швидко. Я пам'ятаю, що це було, бо у нас є 7 годин різниці, ти просто прокидаєшся там ніч у Торонто, ранок у Україні, ти дзвониш людям, питаєш, домовляєшся, везеш через Нову пошту, везеш на машині, звозиш все, це було в Ірпіні, будинку культури, ми все звезли.
Мгм.
Будинок культури був, він шикарний, він з такими малюнками на стінах, і він розтрощений. Це дуже важко було дивитись на це, як, ну, на цю красу, як вона, в якому стані вона знаходиться після обстрілів. І потім, так, ми погрузили все на вантажівку велику, привезли до Варшави, з Варшави літаком до Торонто.
Мгм. Так, щось ти в мене пропав. О, так, я ще ось хотіла запитати, ось ти привіз ці двері, і ну, люди їх побачили, і ти казав, що ти намагався підслухати, що вони кажуть, які в них були реакції, що вони казали.
Ну, так як я починав цю виставку, тобто, де є можливість, на початку я знав, що це буде дуже важко, бо я знаю, як працює цей музейний світ.
Мгм.
Я казав, що я не маю, вже зараз не мав відношення до арту, я не знав, як це працює. Всі музеї, які на слуху, або, можна